На Одещині зникли гроші за комунальні послуги цілого села. Люди сплачували їх у відділенні «Укрпошти», а до комунальників вони не дійшли. Скандал спалахнув, коли енергетики спробували відключити електрику за борги. А коли в село приїхали журналісти, зниклі гроші взялися шукати і поштовики, і міліція. Олена Черняєва розповість.
Майже дві сотні родин отримали попередження про відключення електрики. Люди здивовані й обурені, адже сплачували вчасно і в повному обсязі. З усіма квитанціями кинулися в РЕС. Там дізналися, що гроші на рахунок енергетиків не надійшли.
Разбирались, и многие без толку заставили оплачивать. И многие очень оплатили по второму разу.
Селяни марно оббивали пороги, знову несли гроші на пошту і продовжували отримувати повідомлення про зростання боргу та попередження про відключення. Поштарка, якій вони віддавали гроші, звільнилася. Укрпошта на скарги селян не реагувала, а у РЕСі радили розбиратися самостійно.
Я поїхала в РЕС. Ну, справиться, говорю, а що це таке, говорю? Вона говорить, а ваші деньги до нас не дійшли. Я говорю, а де ж, а хто ж, а що ж робити? Вона говорить, ищите. Один внук, второй внук, дочка з зятем, три дома. І всім прийшла задовженість.
Я им показывал квитанции в РЭСе, я был в понедельник в РЭСе. Они сказали, это ваши проблемы. Они сказали, мы отключим вам свет. На каком основании они отключили? Я платил деньги.
Технічний збій, людська помилка чи злочинний намір. Куди поділися гроші, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. Сьогодні вони відкрили кримінальне провадження. Власне розслідування почала і Укрпошта. Члени комісії теж нині приїхали до Йосипівки і проводять подвірний обхід, намагаючись встановити точну кількість постраждалих. Активність почалася саме у день, коли в село приїхали журналісти, хоч проблеми у людей почалися ще влітку.
Мы сейчас возьмем документы, те, которые уже собраны для того, чтобы не делать повторную работу. И если это наши, то мы свою вину признаем, перечислим. Если то, чего не наше, то мы будем тоже разбираться, выяснять.
Енергетики теж сьогодні пообіцяли, світло не відключатимуть і листів з погрозами не слатимуть. Мовляв, квитанції про сплату грошей для цього досить.
Хочу заверить наших потребителей, что повторно им платить не придется ни в коем случае. Мы все-таки доведем расследование до конца и свои отношения с Укрпочтой выясним. Ситуацию понимаем, причину понимаем, почему платежи не прошли, и отключать не будем.
Селянам обіцяють зробити перерахунок. Щоправда, свої гроші вони й далі носитимуть на пошту. В селі немає жодного відділення банку або терміналу. Переважна більшість селян, особливо літні, не користуються інтернетом. Відтак заплатити за комуналку можна лише тут, у поштовому відділенні. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Т С Н, один плюс один.